Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом. Це маринована скумбрія в домашніх умовах із кетчупом. Всі інгредієнти будуть в описі під даним відео. Для початку таку гарненьку скумбрію потрібно обчистити і нарізати шматочками. Бажано це робити, коли вона ще трішки приморожена. Відрізаю голову. Також відрізаю плавнички і хвостик. Виймаю нутрощі і обчищаю і вичищаю чорну плівку. І потрібно рибку промити під проточною водичкою. Коли рибка підготовлена, нарізаю її порціонними шматочками. Товщина приблизно один-півтора сантиметри. Відставляю тепер її в сторону. Тепер приготую маринад. До каструльки видавлюю кетчуп. У мене до шашлику, можна використати і домашній кетчуп. дві столові ложки. І для такої гостринки додам столову ложку ще кетчупу чилі. Додаю п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії, лавровий листочок, суміш перців, коріандр. Додам приправу для маринування оселедців, вона підходить також і для маринування іншої риби, приблизно чайну ложку, столову ложку цукру та столову ложку солі. Оцету сюди не додаю, додаю лимонний сік, дві столові ложки, таких неповних. Перемішую, вливаю ще сто мілілітрів води, перемішую і переношу на вогонь, до плити переходжу і довожу до кипіння. Коли закипить, залишаю до повного охолодження маринад. Поки маринад охолоджується, займуся цибулею. Цибулю наріжу півкільцями або ж кільцями, кому як подобається.
Ось маринад охолонув, рибка підготовлена і цибуля. Можна збирати все в одну ємність. Рибу буду маринувати в скляній банці, можна використати і лоток. Для початку переношу півкільця цибулі на дно і викладаю рибу. І знову шар цибулі. І зверху потрібно накрити, і останнім шаром повинна бути цибуля. І залишилось це все залити маринадом. Коли маринад закипів, я скуштувала його на сіль, мені було замало солі і ще додала сюди одну столову ложку солі. А ви вже дивіться за своїм смаком. Якщо полюбляєте більш солоніше, додавайте ще сіль. Загалом в мене пішло дві столові ложки солі. Закрила банку капроновою кришкою і тепер переношу цю майбутню смакоту в холодильник не менше, ніж на дванадцять годин. Час від часу буду просто перевертати, щоб рівномірно рибка промаринувалася. Але ще риба пустить свій сік, буде дуже смачно. Ось погляньте, дістала з холодильника. Вже не могла дочекатися, коли ж можна буде відкривати банку і смакувати. Виділилась, виділила рибка також свій сік, маринаду стало більше. Як пахне, як пахне. Шкода, що камера цього не передає. Рибка відразу із маринованою цибулкою, цибулею. Погляньте, який апетитний має вигляд.
Скуштуємо. М. Боже, як це смачно. В міру солена. М. Сто відсотків рекомендую. Смачного!